Ми їмо, ми вирощуємо пшеницю, ми викидаємо сміття. Це все наш вплив на екосистему, і це все деякі челенджі, які виникають в нашому житті. І ці челенджі географічно от мають такий от масштаб. Да? Тобто, от це от цивілізація, це слід від цивілізації. Є інший слід цивілізації. Цей слід від цивілізації видно з космосу. Кругом, де є життя, де є цивілізація, є світло. Міста, наприклад, прекрасне місто Одеса і інші міста, відповідають за 75% всіх ось цих викидів. І міста, в принципі, хочуть, тобто тут було би, ну, терпимо, але не дуже прикольно, якби ми не бачили, не мали енергозабезпечення. Але коли з містами стається отака штука, це Манхеттен, коли почався великий манхеттенський блекаут. А це Манхеттен ближче. Там дуже неприкольно. Це реально дуже неприкольно, наприклад, жити на 60-му поверсі, коли немає електроенергії. Так само містам треба щось їсти, міста мають свій цикл харчування, і на міста є всілякі чуваки, які подивляються на міста, тому що міста великі енергетичні об'єкти, великі споживачі енергії, і їм це не інтересно. Плюс міста потребують пересування, та? Тобто, здавалося б, ну, при чем здесь энергетики? Здесь надо заряжать пушку или брать серебряную пулю и ехать куда-то на Красную площадь. І коли ми думаємо про енергетику, ми думаємо, окей, є диспетчери, є велика диспетчерська, де мудрі люди вершать судьби енергетиків. А насправді ці мудрі люди насправді зараз створюють алгоритми. І ці мудрі люди, вони так само працюють в вашому секторі. І в цьому секторі є просто неймовірні можливості, що можна робити. Чи хтось з присутніх вміє водити автомобіль? Окей. Як часто ви дивитесь на спідометр? Ну, тобто, дані спідометра, вони важливі динамічно, так? Але є інший вимірювальний пристрій, ось цей. І ось на цей пристрій... Ух ти, воно відстає на пару секунд. А ось на цей пристрій як часто ми дивимося? Раз в місяць, так? Але з іншого боку, тут є деяке порушення логіки. Чому це порушення логіки? Давайте порівняємо з іншою штукою. Чи ви любите полуницю? Чи можна купити полуницю зараз? Яка вона? Як сказав один класик, мерзость, реальна мерзость. А яка її ціна? Але коли полуниця найсмачніша? А яка її ціна?
Да, тобто странно, тобто реальна мерзость, але найдорожче. Чому? Тому що їй зараз треба купити квиток на літак з Ізраїля, і це чуть-чуть стоїть денег, а тим більше зважаючи на курс. То саме з енергетикою. Тобто ось це денний графік споживання. Ось ви прийшли додому, включили пральну машинку, духовку чи ще щось, ви зробили таку штуку, як правило, ви її включаєте вечором. Ви зробили таку штуку, як вечірній пік. І в ось цей пік треба включати все нові і нові і нові енергетичні потужності. І блоки, які включаються в ось цей пік, вони, як правило, стоять 3 чверті дня. А ось тут у нас є така штука, яка називається base load. Base load в Україні – це штука, яка називається атомна енергетика, 49% енергоміксу. І проблема полягає в тому, що в оцьому провалі ви можете спожити, тобто енергетики пищать і плачуть, вони не знають, де дівати енергію. А ваші пральні машинки тим часом колбасять тут і заставляють купувати енергосистему російську електроенергію. Уявіть собі, що ви взяли от споживання звідси і перемістили сюди. Це було би круто, не треба ніяких нових трансформаторів, не треба ніяких нових підстанцій. Треба просто, щоб люди включили мозги.
Стирать вещи ночью.
Стирать вещи ночью, елементарно. Ночной тариф – це ще цікавіше, так? І, в принципі, в світі є така штука, яка називається Smart Grid. Smart Grid дозволяє, наприклад, пральній машинці торгуватися з енергосистемою за кращий тариф. І, звичайно, ось ця ізраїльська полуниця, ось тут вона дорожча в більшості енергосистем. В Україні це поки що доволі ізвращенна ситуація, але я сподіваюся, що вона буде виправлятися. А що таке Smart Grid? Це взаємодія, це коли енергосистема каже: слухай, чувак, в мене відпав один блок, мені треба зняти терміново 50 МВт потужності. Якщо ти вирубиш кондиціонер на 20 хвилин, ти ж не вмреш. Це буде краще, ніж якщо ти вирубиш сигналізацію. І, в принципі, вирубити кондиціонер, по ідеї, це краще. Якщо вирубити одночасно 1000 кондиціонерів, можна запобігти такій штуці, як відключення району. Да? Тобто Smart Grid – це штука, яка двостороння. А тепер уявіть собі, що у вас є якийсь споживач, в якому обов'язково, критично, госпіталь, готель, капець, по будь-якій ціні йому потрібна електроенергія. А потужності немає в мережі. Все, зараз почнемо сипатися. Зараз почне плавати частота, зараз підуть блекаути, підуть відключення. І уявіть собі, що є розумні хлопці і дівчата, які запрограмували систему, яка тисячам і тисячам гаджетів по всій області каже: ей, у вас там є щось некритичне, якийсь кондьор, якась сушилка, ви можете поставити на паузу, ви можете відключити чи так далі. Так? І бум!
У вас виник віртуальна електростанція. Ви кіловат до кіловата, кіловат до кіловата зібрали 10 мегаватт, яких десь не вистачало. І ви можете торганути цією електроенергією. Просто за рахунок того, що у вас є двостороння комунікація. Уявіть собі електромобіль, який працює так, що він вночі заряджається, а якщо він стоїть вдень на зарядці, він в пік віддає електрику з своєї батареї. І, ну, таким працює електроспекулянтом. За один цикл розряду-заряду заробив 20 баксів в каліфорнійських умовах. Профіт. А, звичайно, класики скажуть, не сработает. Но это работает. Голландська пральна машинка торгується з енергосистемою за кращий тариф, щоб її похвалили. І хтось написав їй цей алгоритм, так? І коли ми маємо достатній обсяг даних, то маючи цей обсяг даних, ми можемо знову з даних отримувати електроенергію. Утюг тут значить не те, що ви подумали спочатку. Утюг тут значить таку штуку, як Energy Footprinting, як можливість отримувати сигнал про те, який профіль споживання, яка структура споживання в того чи іншого гаджета, і маючи одну точку контролю, визначати, а що у вас включено, чи виходячи з дому я не забув вимкнути утюг. Це робить EcoIsme, один з їхніх сервісів. Так? Але маючи дані, маючи великий обсяг даних, ви можете створити купу довкола енергетичних сервісів. Візьмемо найгламурніший енергетичний девайс нашої епохи. В кого є iPod? Окей, трошки в основ iPod ще лишилися на цій планеті. Той, хто зробив iPod, зробив гламурний гаджет, який називається Nest. Але Nest – це не девайс. Тобто, да, кругляшок, але це не девайс. Nest – це інтерфейс, Nest – це сенсор, це алгоритм, це cloud і це API. А що робить така компанія як Google? Google опрацьовує дані. Google опрацьовує великі дані і дуже великі дані. І фішка полягає в тому, що Nest насправді це дані про наше енергетичне споживання, завдяки яким Nest вчиться підстроюватись під наше енергетичне споживання і ефективно видавати ті чи інші рекомендації, включати ті чи інші пристрої. І завдяки тому, що Nest – це дані, Google віддав 3,5 ярди доларів за Nest. І це цікава мотивація. Юля, скільки в мене ще хвилин? Ну, окей, да? Я не знаю, чи я просто встигну показати це відео нестівське. Воно триває 3 хвилини. От я думаю, чи мені їх потратити.
The home is the center of people's lives. It's where you start your day and end your day. It's where you raise a family and make memories with the people you love. So wouldn't it be cool if our homes could be more aware? If our homes could learn from Us, help take care of us. At Nest, we do just that. It all started with the Nest Learning Thermostat. Then came Nest Protect. But for us, that was just the beginning. It was always been this kind of thought process the rest of your life. That's what Works with Nest is all about. Works with Nest makes it possible for your Nest thermostat and smart alarm to connect things you use every day.
Це анонс девелоперської програми Nest і інтеграції з іншими гаджетами, які водяться в середньостатистичній американській домівці.
Because when you make connections between these different parts of your life, I can deliver personalized comfort, safety, and energy savings without you having to do a bunch of work. We've been working with companies big and small, and we're very excited about what we've been able to do.
Up is a combination of a band that you wear on your wrist and an application on the phone that together help track.
Я все-таки прокручу вперед.
After learning about the Nest development program, financial in the last 15.
О! Зверніть увагу на цього джентльмена.
Likely your car today interfaces with your home through the garage door opener. After learning about the Nest development program, I thought about, how can we take this to the next level? How can we, integrate the car better with your home? As you get to your car and drive home, the car will, in the background, send the estimated time of arrival to your Nest thermostat. So your home can be at the right temperature as you arrive at home. Taking workload off of customers, it will improve safety, it will improve comfort, because people just won't have to think about it.
Запомните это лицо.
Like magic in the background.
Да, все-таки Apple TV не дуже, трошки не тягне. Окей, ви запам'ятали, там далі красиві ролики про Nest. Інтеграція, а тепер к чому би это? Фішка в тому, що дуже багато технологій зав'язані на енергетику, тобто інтегрувати Mercedes з Nest, ну, це цікаве завдання, так? І я підозрюю, що алгоритмів там доволі багато. Але дуже багато технологій, які зараз починають реалізуватися в містах, вони насправді закладені людьми дуже-дуже давно. Так? Тобто Ada Lovelace, хто колись програмував на мові Ada? Ну і персонажем, якого ви би не впізнали, в оригінальній фотографії, пізнаєте в такому вигляді. Да? Тобто трансформації в енергетиці відбуваються за рахунок того, що відбулися дуже цікаві, дуже проривні речі. Тобто гаджет, який ви носите в кишені, тепер може трошки вмістити фотографії. Але це технології Data Storage. Перший Data Storage device, оце перший Вінчестер, коли він розігрівався, він міг зберегти 8 фоточок. Я мовчу про те, що він важить 1,5 тонни. Ну, звичайно, всі кажуть, нет, нет, не будет работать. Не будет работать, лампочки нельзя программировать, лампочки — это навсегда. Да, це лампочки, да, вони корисні, але це не девайси для освітлення, це не інтелектуальні девайси. Це ідеальні девайси для інкубатора, не для бізнес-інкубатора, для того інкубатора, в якому яйця. І